Шрі Чайтанья-чарітамріта, Аді-ліла, глава 1. Духовні вчителі. Вірш 5.
Радха Кришна пронaya викритир хадини шоктиршма Декакмадавапи бхуви пура дехо бхедам гото Чайтаньякхам прокотамадхуна таддайам чайкаматтам Радха бхаваддати субалитам науми Кришна Сварупам.
Любовні стосунки Шрі Радги та Кришни абсолютно духовні. Це прояв внутрішньої енергії Господа, енергії насолоди. Хоча Радха та Кришна становлять єдину сутність, вони вічно перебувають у двох образах. Нині ж ці божественні особистості поєдналися у формі Шрі Кришни Чайтаньї, і я схиляюся перед ним, бо він сам Кришна, що з'явився в настрої Шріматі Радгарані і перейняв колір її тіла.